Засобах масової інформації повідомляли, що було таких семеро людей, і, зокрема, на сайті міліції було анонсовано, що проти них будуть, що, значить, там подані рапорти, і ці люди будуть звільнені. Чи ви можете сказати, яка доля цих семи, а можливо, ви дасте якусь іншу цифру правоохоронців, які відмовились їхати в Київ для участі у цих політичних заходах?
Я можу вам сказати, де, е, коли виїжджав підрозділ е, нашої патрульної служби, сім чоловік були не готові виїхати на, е, в столицю. Всі вони несли службу і несуть службу при охороні громадського порядку в місті.
Ну, справа в тому, що на сайті міліції була надана їм негативна оцінка як таким людям, які відмовилися виконувати наказ. Тобто, я можу показати, є принтскріни цієї сторінки, вони пішли по засобах масової інформації, що це було безпосередньо пов'язано з, от, власне, політичною ситуацією. Це не просто неготовність, а це відмова виконувати злочинні накази, чи як там сказати.
Ем,
Ви точно не працюють, так?
Вони працюють, правильно?
ви з- Да, вони працюють, всі працюють, так.
Дякую.
Да.
Дякую.
І вони якраз в той, в той вечір, тобто, вибачаюсь, не в той вечір, на слідуючий вечір заступили на охорону міста. Всі ці люди.
Тобто люди показали свою громадянську позицію, не
Ну, всі несли службу.
І їм за це і це.
поїхали, вони лише, вони лишились на роботі, відповідно, всі можуть і далі показати свою громадянську позицію масово. Не сім, а сімсот. Фарцабай Анатолій Юліанович.